Один з поводів купити ванну з литого мармуру. Навіть якщо ви її розіб'єте, її можна реставрувати. Є ось такий ремкомплект від виробника офіційний. Що входить в цей комплект? Наприклад, там, я не знаю, ви там були дуже злий, кинули щось у ванну і зробився у вас там скол, царапина, чи вронили, я не знаю, ну, по необережності скляну банку якусь чи стакан. Є ось такий ремкомплект, 600 гривень коштує. Тут йде ось такі наждачки, я не знаю, поліровочна паста, є ось така якась штука, гель-коут. Я не знаю, що це. Ну, коротше, все необхідне, щоб відремонтувати ванну. І ви ніколи не зрозумієте, що у вас там був якийсь скол. Це дуже вважаю класно.
А якраз по доставці ванної хтось допоможе там занести, чи буває таке?
По доставці ванни, якщо навіть вам немає кому занести, у нас безкоштовна доставка до будинку, до дверей, неважливо. Якщо там треба вам там підйом прямо на поверх, це вже обговорюємо індивідуально. Все це можливо, друзі, немає у нас нічого неможливого. Пишіть нам, зробимо вам не тільки ванну, а й унітази, плитку, ламінат, дзеркала, рушникосушки, все що завгодно.